Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні будемо говорити про виживання бізнесу під час війни, розвиток та інвестиції. В нашій студії буде CEO країни Едем, бізнес-консультантка, засновниця компанії у сфері консалтингу в ресторанно-готельному бізнесі, кандидатка політичних наук Олена Матвєєва. Пані Олено, вітаю вас!
Доброго дня, Тетяна.
Давайте почнемо із цікавого. Що є країною Едем?
Країна Едем – це справжній рай на землі. І це не високі слова, це так воно і є. Людина, яка хоча б раз була в Едемі, точно підтвердить їх. Це безкрайні простори, це ліс довкола, це найкращий готель України, п'ятизірковий, це виноградники, це гольф-поле, це парк 3020 і багато чого іншого, що є в нас. І це надзвичайна атмосфера, атмосфера спокою, тиші і зв'язок, напевно, що з Всесвітом відбувається саме в країні Едем.
Бізнес під час війни. Як вдалося підлаштуватися під реалії?
Війна – це складна історія, складна історія для всіх нас, українців. І не тільки бізнес, а й кожен українець підлаштовується і пробує жити в цих нових реаліях. Для себе особисто я вирішила, що говорити, що от було раніше до війни, чи повернеться це життя, це не є правильним особисто для мене. Я вирішила, що зараз це і є життя, і ми маємо жити. Те саме і з бізнесом. Бізнес працює, бізнес не може не працювати, тому що якщо перестануть йти надходження до бюджетів, економіка ляже, і ми не зможемо підтримувати наших військових в тому числі. Тому бізнес, якщо ми говоримо зараз про країну Едем, звісно, що складно, але зараз всім складно. І в нас немає іншого варіанту, як працювати, тому що під час війни Едем став хабом, в якому зустрічаються мама, яка знаходиться з дитиною в Європі, і батько, який спасає бізнес в Харкові.
Так.
І таких випадків є неймовірна кількість, неймовірна кількість, близькість наша до кордону – це 70 кілометрів. Відносно безпечне місце. І тому навіть заради таких сімей ми маємо працювати, ми не можемо опускати руки. Крім того, велика кількість військових, які потребують реабілітації, і в Едемі теж ми не можемо зупинитися, тому що ми реабілітуємо, ми займаємося, так, ми можемо назвати це благодійністю, хоча ми ніде про неї особливо не кричимо, не розповідаємо, але коли в тебе є можливість, коли тобі дано Богом робити щось, ти маєш це робити, незважаючи на обставини.
Ви теж займаєтесь благодійністю там, так? Що ви робите? Можливо, наші глядачі
Ми реабілітуємо військових через гольф. В країні Едем є єдине сертифіковане поле в Західній Україні, гольф-поле, і наші гольфісти, наші тренери, вони мають сертифікати, які дозволяють їм тренувати людей і реабілітувати людей через гольф, так званий гольфінг.
вперше це чули, взагалі не знала.
Так, є кілька гольф-клубів у світі, які займаються гольфінгом. В мирний час це просто реабілітація людей після складних операцій, після операцій звичайних. Але якраз в Едемі ми поставили гольф на служіння нашим військовим, на допомогу військовим, і це реабілітація через гольфінг. Для проведення таких занять в нас є підписаний меморандум з Superhumans, згідно якому люди, які пройшли реабілітацію в Superhumans, люди, які інваліди, люди, які мають протези вже, ми їх беремо на гольф. І надзвичайні речі відбуваються, тому що люди, які... Гольф відносно нова гра для українців, і люди, які в житті не думали, що вони могли би навіть наблизитися до гольфу,
Дехто навіть не знає, що це таке.
навіть не знаю, що це таке, абсолютно вірно. Люди в Едемі через гольф, люди військові, в Едемі через гольф починають показувати неймовірні результати. Ми знайшли одного військового, в якого удар такий, що, мені здається, Тайгер Вудс міг би позаздрити тому. Він сам не очікував від себе, і зараз в нас є велика кількість людей, яких ми тренуємо, яких ми реабілітуємо через гольф. І є інша частина вже людей, які військові, які вже можуть приймати повноцінну участь в змаганнях з гольфу. І в нас на відкритті сезону цього в Едем Гольф Клаб третє місце зайняв якраз такий хлопець, це наш військовий, який замість Ногу якому замінює біонічний протез, і він зайняв третє місце. І це не була гра в піддавки чи щось таке. Він направду на рівних вийшов в поле, змагався і отримав третє місце. Ми дуже сильно з того тішимося. Ми це просто
Я кажу, наші люди просто люди унікальні, вони можуть усе.
Константин – це наш просто такий, я не знаю, взірець, що людина може все і починати ніколи не пізно.
А як у вас зараз з кадрами? Адже готельний бізнес, він не входить до критичної важливої інфраструктури, тобто бронювати ви не можете. Як ви з цим справляєтесь?
В нас з кадрами, так як і у всіх зараз, достатньо складно, і це навіть не питання можливості чи неможливості бронювання. А це питання того, що багато висококваліфікованих кадрів поїхало за межі країни. Але готельні повертаються, так, і я дуже респектую цим людям, я респектую нам з вами, тим, хто є в Україні. І я скажу так, що в нас дуже серйозні програми підготовки кадрів всередині. В нас є...
Ну, тому що у вас дуже висока планка, я вам скажу.
Дякую дуже. Дякую. Ми над цим працюємо щоденно, щогодинно, щосекундно. І з кадрами 70% наших кадрів, нашого персоналу, наших людей – це люди з Бібрської ОТГ. Велика кількість людей, які працюють в нас, проживають в селах, які прилягають до Едему. І це люди старшого віку вже, тому що в нас працює 430 людей, і в нас велика кількість людей працює в благоустрої, в озелененні, в хаускіпінгу. Тобто це ті департаменти, де в нас немає якихось лімітів по віку. Це бажання людини, то ми беремо таких людей, ми, звісно, що ми вчимо, і таким чином ми закриваємо наші питання. І те, що стосується безпосередньо бронювання, я скажу так, зважаючи на те, що ми робимо для наших військових і через гольф, і через наш Едем Клінік. Едем Клінік – це заклад, яким має і пишається Україна, тому що 2 роки поспіль ми входимо в десятку найкращих medical and spa світу. Є така премія, яка називається World's Medical and Spa Awards, і ми в десятці кращих. І через нашу Едем Клінік пройшла велика кількість військових, яких ми також беремо на реабілітацію. В нас є договір з військовим госпіталем, звідки ми беремо людей, яких направляють, людей, яким ми можемо допомогти, І таким чином питання критичності, воно дуже суб'єктивне в наш час. Я вважаю, що ми надзвичайно критичні, тому що гольфінг, тому що Едем Клінік, тому що парк 3020, куди приїжджає велика кількість дітей, і це діти Не тільки із повних сімей, це діти з родин, які втратили батьків, це діти з родин, батьки яких постраждалі, які поранені, і зараз вони на реабілітації знаходяться вдома. І таким чином ми, як на мій погляд, ми максимально критичні. Окрім того, ми співпрацюємо з жінками, які постраждали від насилля під час війни. Тому якщо подивитись, що ми робимо, тобто ми не просто готель, в який можна приїхати красиво відпочити, Едем ніколи не був просто таким готелем. А зараз це максимальна наша участь скрізь, де ми можемо допомогти, ми допомагаємо.
Ну, зараз дуже часто всі почали їздити до Львівської області, тож там дуже гарно у вас, так? <laughs> Там така природа.
Ну, в Україні Україна взагалі дуже гарна. Куди не поїдь в Україну, Черкащина надзвичайна, Чернігівщина чарівна.
Під час війни,
Львівщина для мене теж відкривається щодня, тому що я з Київщини. І як людина, яка дуже любить подорожувати, а Україну я об'їздила всю, окрім, можливо, якихось невеличких таких містечок чи сіл якраз Західної України, цей гештальт для мене був не закритий. То зараз, знаходячись, перебуваючи на Львівщині, я відкрила для себе Унівську лавру. Виявляється, що в Україні 4 лаври, а не 3, як я завжди думала. Я думала, що є Почаївська, є Святогірська, Київська лавра, Києво-Печерська. І виявляється, що є Унівська. І унікальність Унівської лаври ще в тому, що вона греко-католицька. Це унікальна історія. Я відкрила для себе Гавареччину, це димна кераміка. Це край димної кераміки. Якщо ви бачили ці чорні глечики, це батьківщина чорної кераміки. І це село вмирає наразі. І в мене було таке подвійне відчуття. З одного боку, мені було максимально приємно, і я була excited, можна так сказати, доторкнувшись до цього промислу українського. А з іншого боку, дивлячись на те, що село, яке колись налічувало 2000 людей, зараз в ньому проживає тільки 36 чи 37 людей в страшному занепаді. Можливо, дякуючи нашій з вами передачі, хтось почує нас і хтось зверне свою увагу на те, що, будь ласка, можна, подивившись на країну Едем, можна взяти Гавреччину і зробити там ще один Едем. Чому би і ні?
а чи особисто ви перебували на межі вигорання?
Скажу так, коли була маленькою, я не ходила в садочок. Я була у бабусі з дідусем. Це мої найщасливіші моменти, напевно, що життя, тому що коли мене запитують дитинство, то асоціативний ряд – це завжди сонце. Сонячно і приємно. І дуже багато чого для себе і в мені є якраз з мого дитинства від бабусі з дідусем. То в бабусі з дідусем не було портретів Когось там, не будемо називати зараз цих людей, щоб зайвий раз не згадувати. У бабусі з дідусем висів портрет Лесі Українки. І контра спем сперо, щоб не плакати, я сміялась. Це завжди от з дитинства, коли я запитала, хто це, потім мені пояснили, хто це, потім мені прочитали якраз контра спем сперо, так маленькій дитині мені це прочитали. І тому
Тоді зрозуміло, чому ви така сонячна, весела.
я завжди знаходжу, я вмію збирати себе по частинкам. Я дуже гарно збираюся в моменти, коли, здавалося б, все валиться скрізь, тобто я можу закумулювати себе і піти далі робити те, що потрібно.
Збереження власної ефективності.
Так. Але те, що стосується виснаження і таке інше, мені минулого року буквально в мене просто була така от, був ряд подій, які призвели до того, що в вересні в мене почалась страшна нежить. І я не могла зрозуміти, що то є. Я почала лікувати простуду <laughs> спочатку, але виявилося, що то алергія. То алергія, і виявилося, що в мене з дитинства там є прям ряд якихось там алергенів, я ніколи це не відчувала. І мені пояснили, що, виявляється, наш організм, вкотре пояснили, що наш організм – це дуже довершений механізм, і найголовніше завдання – це збереження нашого мозку і серця для організму. Він собі бачить, це дві речі, які потрібно захищати. І позаяк в мене були складні моменти, це пов'язані, мама пішла, потім пішов тато, і якось це було протягом року фактично.
Угу.
І я зібралася, як завжди, я пішла, війна, і так, ну, і воно все до кучі лягло, і виявилося, що мій організм почав захищати мозок і серце.
Ну, звісно, так.
І повідкривав всі ті моменти, які він до цього прекрасно закривав. І я зрозуміла, що потрібно переглянути, скільки я сплю, тому що мені здавалося, що там 4 години на добу протягом місяця це нормально. Тобто 4 години на добу це досить, харчування таке собі. І я почала більш на це звертати увагу, розуміти, що треба хоч інколи спати. Потрібно все-таки більше приділяти уваги собі на якийсь момент. Ну, це спрацювало буквально там на пару місяців, поки це все не стабілізувалося. І надалі я знову біжу, ну, тому що дуже багато завдань стоїть перед нами, і зараз немає часу там витрачати на таку річ непотрібну, як сон.
Яким ви бачите бізнес після війни, після закінчення війни?
Питання того, коли закінчиться війна, Звісно, що багато хто, якщо ми говоримо про бізнес в цілому, я дивлюся велику стомленість, я не говорю про великі бізнеси, я говорю про середній та малий бізнес, я дивлюсь по своїм подружкам. Хтось знаходить в собі сили, відкриває нові напрямки навіть зараз, працюють активно, все прекрасно, все чудово. Є люди, які просто здуваються, і це теж нормально, вони закривають бізнеси.
Ось бізнесмени наші, вони зможуть перестати бачити все в чорно-білих кольорах і зміниться на яскраві? Чи вони вже привикнуть жити в цьому?
Мені здається, що українці – це люди, які взагалі бачать все в кольорах. Тобто ми ніколи не про чорне і біле. І хоча я зараз в чорному і білому, але ми завжди, тобто я завжди вірю в краще. І це, мені здається, нормально, це правильно, тому що інакше, якщо тільки чорне і біле, і можна загнати себе так, що звідти можна буде себе не дістати. Те, що стосується бізнесу, можу сказати за готельний бізнес. Я точно впевнена, що цікавість до України буде неймовірною. Навіть зараз ми відмічаємо велику кількість людей з-за кордону, які хочуть сюди приїхати, хоча б трошки подивитися, що там в цій Україні, як вони там живуть. Мені постійно мої іноземні друзі кажуть: «Господи, з чого ви зліплені, ці українці, як ви це все витягуєте, як ви це з цим живете?» Тому що ще в 22-му році мені сказали, що якби в нас, це австрійці говорили, якби в нас таке відбулося, ми би вже половина би повісилась, половина би десь там вмерла, а ще би хтось би десь втік. В Едемі ми ще говоримо, що неможливе не існує. У нас є така фраза, і вона прям закарбована в усіх, вона в нас звучить на онбордінгу. І це дійсно так, коли людина вірить в те, що вона збирається робити, це вже 90% до успіху зроблено. І тому готельний бізнес точно буде дуже витребуваний. Ми маємо зараз готуватися. В Едемі ми активно зараз перевіряємо людей на знання мов. Ми розуміємо, що потрібна буде не тільки англійська. Ми зараз розуміємо, що нам потрібно підготуватися. Ми готуємо спеціальні програми для людей, щоб вони могли легше працюючи вчитися. І я думаю, що ми ще будемо впроваджувати якісь системи бонусів для тих людей, які володіють іноземною мовою, і там далі по зростанню дві мови, три мови і таке інше. Тобто ми будемо бонусувати людей, тому що буде великий бум іноземців, я в цьому впевнена. Тому готельний бізнес буде дуже витребуваний. Тут прохання якраз подумати і про наші прекрасні дороги, як люди будуть їздити, тому і про маршрути, якими гості України можуть їздити. Тому я впевнена, що після закінчення війни готельний бізнес точно чекає великий успіх.
А якими є головні міфи про готельний бізнес в Україні і які можна спростувати? Один із міфів – це те, що готельного бізнесу під час війни не існує.
Дуже цікавий міф. Я скажу так, що в Едем створив під час війни керуючу компанію, яка називається Едем Family. І в Едем Family зараз є заклад, про який, певно, що знають всі в Україні. І саме цей заклад ми відкрили під час війни. Це Хей на Буковелі. Це унікальний готель, красивий готель і готель з дуже високим завантаженням наразі. Тому я би цей міф розбивала б. Якщо ти робиш гарну справу, якщо ти робиш якісний продукт, то 100% він буде успішним.
А з яких областей найчастіше до вас приїжджають? І хто є зараз вашими клієнтами?
Нашими гостями є українці, в основному українські люди, і приїжджають з усієї України. Географія надзвичайно широка. Це і Харків, Дніпро, Одеса, Чернігів. Ну, тобто ми можемо називати всі області абсолютно, але дуже я респектую зараз українцям, тому що українці змінили своє ставлення до себе і ставлення до життя. І зараз людина починає думати більше про себе і про те, а де ці самі радощі, хоча би трошки. Якщо раніше ми, як мантру повторювали «Карпе дієм», живи сьогодні, але це були просто слова і десь там постіки в інстаграмі, такі я великий філософ, і я це написав. То під час війни люди дійсно почали розуміти, а що я згадую? А що я згадую? Особисто я згадую всі подорожі, які ми робили зі своєю родиною. Тобто ти кожен момент, і ти не згадуєш, що було погане там 10 років тому в тебе. Ти згадуєш такі складні моменти, ти починаєш думати, а що було класне. І ти знаходиш ці подорожі, якісь цікаві зустрічі і таке інше. І я дивлюся, що зараз велика кількість людей, яка до цього дозволяла собі в кращому випадку поїхати 2 рази на рік, на тиждень, кудись за кордон, Турція, Єгипет і таке інше, зараз стали більше думати про те, а де ця сама якість життя. В Едемі у нас є такий наш слоган – це «додай якості своєму часу». Це коли <clears throat> людина, ну, ти біжиш, ти працюєш, ти вчишся, навіщо ти це робиш? А де в цьому ти? І інколи в цьому загоні ми наче ці коні, які зашорені, ми не бачимо, що нам направду потрібне. І от Едем особисто для мене це таке місце, де ти можеш заземлитися, І подумати, а чого ти насправді хочеш, а куди ти далі хочеш йти. Тому гості абсолютно різні, гості цікаві, гості унікальні і звідусіль. Ми допомагаємо людям, які не знають, з чого почати. Наприклад, коли ти приїжджаєш в Едем і в тебе в вартість проживання входять два вранішніх заняття спортом на 8 годину 30 і на 11. Тобто людина, яка бере вперше палички для скандинавської ходи.
Ось я вперше там і спробувала це. Дуже хотіла, але ось там спробувала. Є час, дуже гарна природа, тому мені дуже сподобалось.
Ну, і це максимально круто, і тому що ти ще йдеш з палками, в тебе немає часу взяти фотоапарат, тому що це незручно, взяти телефон.
Я думала, <laughs> що це взагалі спорт для дуже похилого віку.
Для пенсіонерів. Всі так думають, для сильних пенсіонерів. Направду, це надзвичайний спорт для сердечно-судинної системи, плюс задіються ті групи м'язів, які зазвичай при нормальній ході не задіються, і це максимально корисно. І коли ти приїхав, ти не знаєш, боже, з чого мені почати це саме заземлення. От піди на 8:30 на скандинавську ходу, пройдися з паличками, тому що тобі незручно йти з телефоном. Ти концентруєшся на ході, ти починаєш чути, як співають пташки, ти починаєш відчувати запах повітря. І тоді в тебе по-іншому починають налаштовуватися мізки навіть на твій день. Ну і далі на 11 там є наступне тренування, воно більш сильне, воно може бути TRX, само може бути баре. Тобто там є графік прям розписаний, коли ви заїжджаєте, вам його надають для того, щоб ви добре провели час.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Переможемо!
Нашою сьогоднішньою гостею була CEO країни Едем, бізнес-консультантка, засновниця компанії у сфері консалтингу в ресторанно-готельному бізнесі, кандидатка політичних наук Олена Матвєєва. Вона переконана, що бізнес має наближати День перемоги і підтримувати ЗСУ. Упродовж війни в Україні Едем Резорт забезпечив за свій рахунок реабілітацію сотням військових та цивільних людей, які постраждали внаслідок військової агресії. З перших днів повномасштабного вторгнення усі кошти з рахунків підприємства безповоротно перерахували на підтримку ЗСУ на офіційний рахунок Міноборони. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.